Ну і тим часом ізраїльська ультраправа партія вийшла з коаліції на знак протесту проти угоди з Хамасом. Три міністри подали у відставку. Про це повідомляє The Times of Israel. Зокрема, покинули свій пост міністр національної безпеки, міністр спадщини та міністр національної стійкості. Таким чином, вони вийшли з коаліції уряду прем'єр-міністра країни Беньяміна Нетаньяху. Також лідер партії Оцма Єгудіт Ітамар Бен-Гвір заявив, що припинення вогню з ХАМАС є повною пере-, е, е, перемогою тероризму. Якось так. Ну і дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в Києві відбулося одне з найзапекліших протистоянь часів Майдану. Тоді в центрі української столиці були запеклі бої. Згодом ці події охрестили як криваве водохреща або водохреща. одинадцять років тому у цей день на вулиці Грушевського запалали перші шини. Також протестувальники кидали каміння, коктейлі Молотова та підпалювали автобус, підпалили автобус ем ве ес. Натомість беркутівці відповіли застосуванням травматичної зброї, світлошумовими гранатами та водометами, забороненими за мінусової температури.